Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми зробимо лисичку до казки про вовка, який забажав козенят.
Отож, малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат. Беремо цей паперовий квадрат, малята, і згинаємо його навпіл. Розгинаємо. Тепер знову згинаємо навпіл. Тепер, малята, ці сторони згинаємо до центру. Ці кути розплющуємо, як ми це робили, коли робили вовка. Пригадуєш, Оленко?
Пригадую, пригадую. Хе-хе.
Тепер обертаємо до себе і тут ці кути, два, дві сторони згинаємо вже у цю сторону. Тепер, малята, в нас утворилася така фігура. Тепер ці кути підгинаємо трішечки не до кінця. Ось так приблизно. Тут будуть у нас вушка, це будуть нашої лисички. І, бачите, вийшла така фігура. Ось цю сторону згинаємо, вгинаємо всередину. Ось так, бачите?
Ой.
Формуємо мордочку, бачите? Тепер з цієї сторони теж сюди вгинаємо. Бачите? Тепер оці, щоб вони нам не заважали, адже вушка гострі в лисички, правда? Ми беремо ножнички і відрізаємо.
Так, так.
Зрізаємо навскоси. Раз.
Ух ти, ой. А їй зовсім не боляче, справді.
Бачите, малята, в нас вийшла вже майже лисичка. Ще нам залишилося розмалювати. Що їй намалювати?
Розфарбувати лисичку.
Подивіться, яка в нас вийшла лисичка. Оленко, продовжуй, будь ласка, казочку.
А лисичка й каже: вовче, принеси мені гуску, тоді я тебе навчу, як голос поправити.
Вовк, малята, погодився, побіг та й полював гуску, приніс лисичці та й просить: лисичко, давай поправляй мені голос.
Іди, вовче, до коваля і попроси його, щоб наставив тобі голос.
Вовк, малята, послухав лисичку і пішов до коваля. А коваль каже: слухай, я тобі поправлю голос, тільки принеси мені двох живих гусей. Ну, вовкові нічого не залишалося, як іти в ліс та й шукати гусей. От він полював гусей і приносить до коваля та й каже: ну, ковалю, поправ мені голос.
Добре, каже коваль, тільки ти, вовче, стань поближче до ковадла. Вовк висолопив язика, заплющив очі і чекає. А коваль взяв найбільший молот та як втрохнув вовка по лобі, він і не поворухнувся. Коваль тоді зняв з вовка шкуру і повіз на ринок, а козенята залишилися живими та й здоровими.
Малята, ось така цікава казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Як називається, Оленко, казочка?
Як вовк забажав козенят.
Свої малюнки, малята, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб їх було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.